Наш Боже на землі подав любов, сердечний рай. Здається, кращого немає нічого на землі, як Дніпро та наша славна Україна. Війна в однаковій мірі обкладає даниною чоловіків і жінок, але з одних вона стягає кров, а з інших сльози.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми не хочемо більше плакати, ми не хочемо більше боятися. Не сумуй, ненько, повернуться твої діти. Ми збережемо тебе, Україно, ненько, і нікому тебе не віддамо.